Добрий день! В минулих відео на прикладі стародавньої Греції ми розглядали питання, як розподіл власності впливає на форму держави. Сьогодні ми розглянемо, як впливає форма власності в монархічній державі на прикладі держави Птоломеїв. В триста двадцять третьому році несподівано помер великий завойовник Олександр Македонський, після не залишивши спадкоємця. Після цього розпочалася боротьба діадохів, його спадкоємців, за владу. Це була надзвичайно жорстока, кровопролитна боротьба, суспільна агресія, властолюбство, намагання захопити власність, багатства проявилося в повній мірі. У цій боротьбі загинула Олімпіада, мати Олександра Македонського, Роксана, його дружина, і син Олександр четвертий. В ході цієї, в результаті цієї боротьби полководцю, видатному полководцю Олександра Македонського дісталося, дістався ЄГИПЕТ. В триста п'ятому році до нашої ери він оголосив себе фараоном, царем. І правив він до двісті вісімдесят третього року до нашої ери. Заснована ним династія знаходилася при владі до підкорення Єгипту Римом в тридцятому році до нашої ери. Птоломей Перший, як і його спадкоємці, одноосібно управляв державою, видавав закони, контролював їх виконання, розпоряджався фінансами, очолював військо, призначав чисельних чиновників. На кінець він був власником всієї землі в державі, частина якої надавалася в користування селянам, за що вони повинні виконувати були певні повинності і платити податки. Цар також дарував землі своїм чиновникам, військовим, служителям культа, але і вони не ставали її власниками. У будь-який час цар міг забрати землю і передати іншим. Розпорядження правителя, розпорядження правителями правителя регламентували, коли і що садити, як обробляти і доглядати посіви, збирати урожай і таке подібне. За господарським життям постійно спостерігали чиновники, до порушників приймалися суворі заходи примуси. За ініціативи фараонів запроваджувалися нові знаряддя праці, осушувалися болота, почали вирощуватися нові види пшениці. У цей час поступово Єгипет стає житницею всіх країн Середземномор'я. Діяльність ремісників і торгівля також регламентувалися державою. Слід відзначити, що Птоломеї проводили виважену внутрішню політику, сприяли розвитку науки, культури, торгівлі і ремесел. Сам, саме в цей час відбувається масштаб, масштабне будівництво. Були, був побудований Фароський маяк, який являється одним із семи чудес світу, а також заснована Олександрійська бібліотека, мусейон, де працювали одні з найкращих учених того світу, в тому числі і Евклід. Таким чином, в Єгипті була установлена монархічна форма держави. Економічною основою такої форми держави була цілковита власність монарха на землю. Установлення монархії проводилося за формулою чи схемою. Сила давала владу і власність. Так відбувалося не тільки в Єгипті, а відбувалося і в інших країнах. Свою монархічну владу у стародавні часи Саргон Аккадський також утвердив за допомогою завоювань. Також такі процеси відбувалися і в Асірії, у Межиріччі, коли утворювалась держава Вавилон, в Перській державі, в Хетській і таке інше. Тобто монархічна держава виникає там і тоді, коли відбувається завоювання і підкорення інших народів, інших племен, навіть якщо це були племена споріднені. Таким чином, монархія встановлюється там, де власність на землю установлюється у правителя цієї держави. Тільки після цього, після встановлення власності на землю, встановлюється абсолютна влада монарха у цій державі. Тобто Підтверджується, що якщо власність концентру-, концентрується в одних руках, то і влада ця концентрується також в одних руках. Установлюються монархії. Монархія як форма правління, форма держави спочатку позитивно впливає на економічний розвиток країни, що ми бачимо на прикладі перших Птоломеїв Єгипту. Але з часом поступово починається, починають проявлятися негативні сторони монархічної форми правління. Безумні авантюрні дії приводять до занепаду країни. Одні Птоломеї почали здійснювати такі заходи необдумані, інші ж е, насолоджувалися життя за рахунок інших, насолоджувалися своїм правлінням, не дбаючи про державу. Але найбільшої шкоди державі завдає боротьба за владу спадкоємців того чи іншого правителя, того чи іншого фараона. Вони починають звертатися до інших країн для того, щоб утвердитися, за допомогою них утвердитися при владі. Так, Птоломей одинадцятий звертався до римлян, до Сули, який допоміг йому утвердитися, е, утвердитися при владі і стати, бути проголошеним фараоном. Але його жорстокість і вбивство своєї співправительки Береніки, яка була одночасно його і сестрою, привели до того, що в Олександрії, столиці Єгипту, відбулося повстання. Він був убитий. Слідуючий Птоломей дванадцятий також звертався за допомогою до Помпея, який допоміг йому також закріпитися при владі. Юлій Цезар допомагав Клеопатрі, яка постійно воювала за владу із своїм братом Птоломеєм тринадцятим. Ось це все приводить до того, оця боротьба, непродумані дії, зухвальство фараонів привели до того, що держава почала занепадати. Клеопатру також підтримував і Антоній. Але в процесі боротьби за владу в Римській імперії Антоній разом із Клеопатрою розпочав боротьбу проти Октавіана.
В тисяча тридцять першому році до нашої ери біля мису Акцій об'єднаний флот, флот Клеопатри і Антонія отримав поразку від флота Октавіана. Вони, кинувши на призволяще своє військо, повернулися в ЄГИПЕТ і, бачучи безперспективність подальшої боротьби, покінчили життя самогубством. Октавіан в тридцятому році оволодів, заволодів Єгиптом і проголосив його провінцією Риму. Так закінчилась історія стародавньої, стародавнього Єгипту, колись могутньої держави. Ми знову можемо тут підкреслити, що монархії установлюються там, де у монарха зосереджується вся власність, і насамперед власність на землю, яка була на той час основним багатством держави, держави країни. Але монархічну форму правління не слід ототожнювати із тиранією. Тиранія встановлюється там, де потрібно обмежити владу олігархів, аристократів, обмежити їх землеволодіння. А монархія встановлюється там, де відбувається завоювання території, завоювання, підкорення народу, який проживає на, на цій території, і тримання його в покорі. Тобто між тиранією і монархічною формою правління існує суттєва різниця. В подальшому ми розглянемо, як питання власності розглядалися і вирішувалися в самій могутній державі стародавнього світу, це в Римі. На сьогодні будемо закінчувати. Всього, всього найкращого. До побачення.